Доброго дня. Чому суддя ЖУРИБІДА та Мокрецький незаконно засудили Слєпова? 21 травня 2021 року суддя Буського районного суду Львівської області ЖУРИБІДА ухвалив постанову про направлення по підсудності до Житомирського районного суду Житомирської області матеріали справи номер 943 дріб 976 дріб 21 про адміністративне правопорушення щодо притягнення до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 130 КУпАП Слєпова Леоніда Володимировича, який згідно протоколу про адміністративне правопорушення серії ААБ номер 199044 від 11.05.2021 року у стані алкогольного сп'яніння керував транспортним засобом на автодорозі М06 Київ-Чоп 503 км. В обґрунтування такого рішення суддя ЖУРИБІДА у тексті постанови вказав наступне. Відповідно до вимог частини 1 статті 276 КУпАП, справа про адміністративне правопорушення розглядається за місцем його вчинення. Справа про адміністративне правопорушення, передбачене, зокрема, статтею 130 цього кодексу, коли правопорушення вчинене водієм, може також розглядатись за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання правопорушників. Частина 2 статті 276 КУпАП. Згадане рішення суддя ухвалив ще й тому, що Слєпов проживає в місті Житомир. Неправомірність судового рішення, ухваленого суддею ЖУРИБІДОЮ, ґрунтується на вимогах Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення досудового розслідування окремих категорій кримінальних правопорушень. Документ номер 2617-8, редакція від 20.12.2019 року, що набрав чинності 1.7.2020 року, у відповідності до вимог якого до статті 276 КУпАП внесено наступні зміни. У частині 2 статті 276 слова та цифри частинами 1, 2, 3 і 4 статті 130 виключити.
Таким чином, станом на дату ухвалення суддею Журибідою постанови у справі номер 943/976/21 вже набули чинності зміни до статті 276 КУпАП, у відповідності до яких справа мала розглядатись тільки за місцем вчинення правопорушення, тобто у Буському районному суді Львівської області. З огляду на викладене можна дійти висновку, що у тексті постанови відомості, викладені суддею Жеребідою, про можливість розгляду справи за місцем проживання правопорушника, є такими, що не відповідають дійсності. Тому такі дії згаданого судді, згідно вимог статті 366 КК України, містять ознаки службового підроблення. 7 липня 2021 року суддя Житомирського районного суду Житомирської області Мокрецький за наслідком розгляду справи ухвалив постанову, якою визнав Слєпова винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП, призначив адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права мабуть, 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права керувати транспортними засобами. Згадана постанова ухвалена з порушенням вказаних вище змін до статті 276 КУпАП, які набули чинності 01.07.2020 року. Замість того, щоб повернути справу 943/967/21 до Буського районного суду Львівської області для розгляду за місцем вчинення адміністративного правопорушення, суддя Житомирського районного суду Житомирської області Мокрецький з порушенням правил підсудності, тобто теж неправосудно, за межами закону розглянув справу, ухвалив постанову і незаконно притягнув до адміністративної відповідальності Слєпова. Таким чином, Буський районний суд Львівської області та Житомирський районний суд Житомирської області, кожний з них долучився до незаконного притягнення до адміністративної відповідальності Слєпова шляхом ухвалення завідомо неправосудних судових рішень. Кримінальним кодексом України, стаття 375, встановлено відповідальність за постановлення суддею, суддями завідомо неправосудного вироку, рішення, ухвали або постанови. А статтею 366 відповідальність за службове підроблення, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей.
Отже, маємо другий випадок після вчорашнього, коли судді незаконно з порушенням правил підсудності притягають до відповідальності осіб, які за даними протоколів про вчинення адміністративних правопорушень перебували в стані алкогольного сп'яніння. Я не захищаю нікого з тих, якщо цей протокол відповідає дійсності і так далі. Але ніхто нікому не давав права незаконно притягувати з порушенням правил підсудності, притягати до відповідальності осіб. В мене, наприклад, є сумніви щодо законності вчинення суддями згаданих дій. Можливо, це було замовлення, можливо, це були якісь інші незаконні дії, про які ми не знаємо. Але факт є факт. Судді вчинили і ЖУРИБІДА, і МОКРИЦЬКИЙ незаконно притягнули з порушенням правил підсудності, притягнули до відповідальності Слєпова. На цьому я закінчую. Прошу підписуватись на мій канал, надавати свої коментарі. Дякую за увагу.